Тим часом російські ЗМІ почали повідомляти, що о сімнадцятій тридцять з важливою заявою вийде голова представників Російської Федерації Мединський. Напевно, що скаже, переговори провалилися, можливо, щось інше. Бачу, що повідомляють різні телеграм-канали, що Мединський вже виходить до преси із заявою. Очікуємо на те, що він скаже. Проте перед цим він говорив про те, що російська делегація готова до компромісів на переговорах у Стамбулі. І також пам'ятаємо, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрівся зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським, який перебуває з робочим візитом в Анкарі. На зустрічі також були присутні міністр національної оборони Яшар Гюлер, голова турецької розвідки Ібрагім Калин та головний радник президента з питань зовнішньої політики та безпеки. Відповідно, також президент України Володимир Зеленський заявляв, що його приїзд до Туреччини вже є посланням російському диктатору Володимиру Путіну. Про це повідомляли Sky News. Журналісти запитали тоді у президента України, чи має той послання для Путіна. На це президент України відповів: «Я тут, я думаю, що це дуже чітке послання». І у трьох простих словах, в двох простих словах «я тут» Володимир Зеленський зумів висловити більше, ніж десятки промов Путіна. Це не просто фраза, це демонстрація сміливості, впевненості, рішучості у той час, як російський диктатор ховається за стінами кремлівських палаців. Зеленський стоїть поруч із партнерами, обговорює майбутнє України, шукає підтримку. «Я тут» означає, що Україна не здається, вона не боїться, вона бореться на полі бою і на дипломатичних майданчиках. Це послання усім тим, хто звик ховатися за пропагандою та боягузливо уникати особистої відповідальності. Я тут від президента – це виклик, це знак того, що світ підтримує Україну, що правда і свобода мають голос, який не можна заглушити погрозами чи ракетами. А де Путін? Він там, де завжди, у своєму інформаційному коконі, серед придворних, які бояться сказати правду. Президент України же на передовій дипломатії, на передовій боротьби, і це різниця між лідером і боягузом, між майбутнім і минулим, між тими, хто будує, і тими, хто руйнує. Про це не тільки поговоримо з нашим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігоре, вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, багато заяв, багато подій, насичений день. І почнемо з того, що президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію журналістам. І також почну з ваших слів, пане Ігоре, читала вашу статтю про те, що сьогодні в Туреччині дійсно аншлаг з міжнародних делегацій, технічна російська, також деякі американські урядовці перебувають в Стамбулі. В Анталії триває зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, а в Анкарі тим часом відбувається і відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом